Дослідження заломлення світла. Мета – навчитися керувати комп'ютерною симуляцією заломлення світла, зчитувати дані, експериментувати з різними віртуальними елементами і інструментами для вимірювання кутів і інтенсивності світла, дослідити особливості проходження світла на межі двох прозорих середовищ. Теоретичні відомості. На межі двох прозорих середовищ світло змінює напрям свого поширення. Частина світлової енергії повертається у перше середовище, тобто світло відбивається. Якщо друге середовище прозоре, то світло може пройти частково через межу середовищ, змінюючи напрям поширення. Це явище називається заломлення світла. Фізичний зміст відносного показника заломлення полягає в тому, що швидкість поширення світла у різних середовищах різна. Відносний показник заломлення дорівнює відношенню швидкості світла в середовищах, на межі поділу яких відбувається заломлення. N дорівнює ві один ділити на ві два. Закон заломлення можна записати так. Синус альфа ділити на синус гамма дорівнює ві один ділити на ві два дорівнює N. Показник заломлення середовища відносно вакууму називають абсолютним показником цього середовища. Абсолютний показник заломлення N твердої або рідкої речовини мало відрізняється від показника заломлення тієї ж речовини відносно повітря. Абсолютний показник заломлення повітря для жовтого світла дорівнює одиниці. Тобто відносно ні показники заломлення, коли першим середовищем є повітря, практично дорівнює абсолютному показнику. В цій віртуальній роботі ви спочатку ознайомитеся з комп'ютерною симуляцією, дослідите, як вона працює, а потім в ролі дослідника проведете експеримент в лабораторній роботі. Ознайомлення з симуляцією заломлення світла.
На початку беремо промінь, пропускаємо через два середовища. Перше у нас повітря, друге у нас вода. Ви бачите, що е, промінь на межі двох середовищ частково е, відбивається, а частково проходить у прозоре середовище. Беремо транспортир і вимірюємо кут падіння, кут заломлення і кут відбивання. Якщо добре подивитись, то ми бачимо, що кут падіння дорівнює куту відбивання, а кут заломлення у нас виходить тридцять градусів. Переходимо до е, нашого протоколу, для е, закріп, де ви маєте закріпити виміряні дані. Значить, маємо два середовища і джерело світла. Джерело світла у нас промінь червоного кольору. Вам необхідно вибрати, спроєктувати і отримати подібні картини. Далі, використавши транспортир, виміряти кути. Кут падіння альфа, кут відбивання бета і кут заломлення гамма. Використавши е, дані, які е, ви отримуєте, вам необхідно заповнити у протокол і записати у таблицю. Наприклад, беремо кут десять градусів. Кут десять градусів. Кут відбивання теж десять градусів. І кут заломлення гамма ви отримуєте відповідно. Тоді е, всі ці дані ми записуємо у таблицю.
Знаходимо таблицю синусів і отримуємо синус десять градусів, округлюємо до сотих, до сотих. Підставивши у формулу, отримуємо. І так продовжити такий е, дослід для кутів е, цих, що записано в таблиці. двадцять градусів, тридцять і так далі. І всі ці кути записати дані в таблиці. Ну, наприклад, візьмемо ще кут.
Продовжимо далі визначати за, за протоколом друге завдання. Відношення синуса альфа до синуса гамма дорівнює n. Відносний показник заломлення. Ця величина є сталою для двох даних середовищ. Обчисліть показник заломлення відносно повітря як середнє значення всіх отриманих значень n. От дані підставляєте в цю формулу і отримуєте середній показник заломлення. Третє. На основі спостережень і отриманих даних дайте відповіді на такі запитання. Чим може бути обумовлена похибка при вимірюванні і розрахунках показника заломлення при виконанні такого дослідження з використанням комп'ютерної моделі? Б. Чому дорівнює відносний показник заломлення для середовищ повітря-вода, який ви отримаєте, необхідно записати? Яким буде абсолютний показник заломлення для води? Запишіть свою відповідь. Б. Як змінюється інтенсивність заломлення пучка зі зміною кута падіння? Значить, о, зараз ми показуємо інтенсивність відбитого променя. Зараз показуємо е, інтенсивність заломленого променя. Е, зараз показано інтенсивність падаючого променя. Тоді стоїть питання, чи зміниться інтенсивність е, заломленого променя? Необхідно записати. Завдання номер два. Визначити, визначення речовини за показником заломлення для невідомого середовища А. Використовуючи ту саму симуляцію, У симуляції змінюй, змініть нижнє середовище. Значить, у нас було повітря, вода. Зараз ми змінюємо друге середовище на якусь невідому речовину. Отже, бачите, що наш е, прилад показує, інтенсивність невідомої речовини змінилася. Вам необхідно буде визначити оцю невідому речовину. Теж так само підставляти е, кут падіння, кут заломлення, знаходити по таблиці синус альфа, синус гамма, підставити у формулу і отримати N. Таблиця абсолютних показників заломлення є таблиця деяких абсолютних показників заломлення є як у підручнику, так і в Вікіпедії. Щоб визначити е, дані величини, використати всі, все відомий цей матеріал, записати е, невідомі речовини у протокол. Висновок. Перегляньте навчальні цілі, що записані на першому аркуші цієї роботи, а також свої відповіді на запитання і завдання запишіть у висновках. Необхідно вико- можете використати якісь додаткові інструменти. Наприклад, замість е, відомого вам транспортира ви можете використати додатковий інструмент, який вже вам буде показувати кути падіння, кути заломлення. Можете визначити швидкість світла. Ну і в кінці у висновках протоколу записати, е, е, чим цікава така симуляція, які переваги має, ну і вашу думку відносно віртуальної лабораторної роботи.
Зараз використовується трикутна призма, за допомогою якої ви маєте можливість створювати різні е, види проходження променя.